Втім, необхідність зменшувати видатки з державної скарбниці в Україні існувала завжди. А рішення про проведення скорочень було прийнято після того, як наше міське керівництво ознайомилося з структурою влади в Луцьку, Тернополі, Івано-Франківську та Хмельницькому. Всі ці міста більш-менш схожі між собою, але при тому, що в Рівному апарат міської влади складається із чотирьохсот шістдесяти дев'яти осіб, в Луцьку ті самі функції виконує триста чотири працівника, в Тернополі триста сорок сім, Івано-Франковську триста тридцять сім, Хмельницькому триста тридцять п'ять. По всіх інших показниках, які характеризують роботу міської влади, наше місто також знаходиться попереду. Отож, звільнення шести десятків державних службовців – це лише перший етап. Як далеко цей процес піде в майбутньому, поки що невідомо. Окрім зменшення чисельності працівників, на цій позачерговій сесії мова йшла й про інші кадрові питання. Наприклад, міського голову дуже зацікавило те, як керівництво ЖЕКів отримує зарплату. При окладах в сто сорок — двісті гривень начальники, бухгалтера, головні інженери та економісти щомісяця отримують різноманітні премії. В результаті рівень їхньої зарплати коливається в межах чотирьохсот-шестисот гривень. Незважаючи на те, що сесія була позачерговою і основним питанням було скорочення чисельності апарату ради, депутати встигли розглянути ще ряд важливих питань. Так, нарешті було прийнято рішення про механізми розрахунків за об'єкти приватизації. Зазнають змін після цієї сесії також умови надання земельних ділянок під встановлення кіосків, павільйонів та кіосків з літніми майданчиками під кафе. Раніше землю в оренду для таких справ надавали на десять років, тепер будуть надавати лише на три.